Наприкінці осені в Україні відзначається одне з найважливіших свят – День працівників сільського господарства. Аграрії області зустрічаються, щоб підвести підсумки сільськогосподарського року і відзначити кращих працівників галузі. Нинішнього року агропромисловий комплекс Харківщини спрацював ефективно і злагоджено.
Надо сразу заметить о том, что, во-первых, у нас уже намолочено свыше 4 миллионов 100 тысяч тонн зерновых и зернобобовых культур. И мы подходим к тому рекордному урожаю, который был в 2014 году. В первую очередь необходимо отметить, что на сегодняшний день уже практически закончена уборка подсолнечника, и мы вышли на 1 300 000 и являемся лидерами в производстве семян подсолнечника. На сегодняшний день Харьковская область входит в пятерку областей, которые выполнили свыше миллиона тонн сахарной свеклы. Для нас это очень важный показатель, потому что мы очень длительное время таких достижений уже не имели. Я хочу подчеркнуть, что это не только в растениеводстве, но и в животноводстве мы имеем прекрасные показатели. Таким образом, сельское хозяйство сегодня демонстрирует действительно развитие, демонстрирует, что мы согласны и можем, самое главное, делать треть валового продукта всей Харьковской области.
2016 рік ще не завершився, але фахівці стверджують, що за багатьма показниками він не гірший за минулі роки для сільськогосподарської галузі.
Хочу звернути вашу увагу на таку стратегічну культуру, як гречиха. Область при потребі в гречці 8,7 тисяч тонн зібрала більше 21 тисячі тонн, або в 2-4 рази більше потреби. Це друге місце в Україні. Із-за складних погодних умов ще не завершено збирання кукурузи. Середня обласна врожайність цієї культури понад 50 центнерів з гектара. Шість господарств області зібрали з одного гектара від 100 до 125 центнерів кукурузи. Харківська область є лідером серед областей України по виробництву соняшника, якого зібрано понад 1,3 мільйона тонн, що з урахуванням завершення його збору дозволить області бути першою серед регіонів України.
Всім відомо, що від праці сільських трударів, їх знань та умінь залежить стабільний розвиток нашої держави, а відтак і благополуччя кожної родини.
Я хочу привітати всю нашу харківську аграрну громаду із великим святом. Святом, можна сказати, перемоги, тому що наша область входить в п'ятірку кращих областей України, де дійсно, починаючи від рослинництва і тваринницької продукції, ми маємо високі і непогані здобутки. Адже це клопітка праця керівного складу, спеціалістів і всіх наших робітників, які працюють на ланах і фермах нашої Слобожанщини.
У нас как раз мы совпало, у нас в этом году было 15 лет, так что мы встречаем в добром здравии. У нас хороший показатель, несмотря на ту ситуацию, которая сложилась, потому что мы Эта ситуация, которая там внешняя политическая, экономическая, она подтолкнула нас к тому, что мы ищем новые рынки сбыта, выходим на эти рынки сбыта, и поэтому за счет экспортных поставок нашей продукции в страны Африки, Азии, Восточного региона и так далее, то есть мы сейчас выходим из той пиковой ситуации, которая, ну, скажем так, возникла в эти годы. Поэтому все у нас нормально.
Ростити хліб, виробляти якісні продукти харчування – почесна і важлива справа. І селяни своєю працею доводять, що навіть за складних економічних умов вони можуть досягати високих результатів.
Этот год выдался очень сложным, но урожайность озимой пшеницы в среднем составила 46 центнеров с гектара. Это выше показатель, чем в предыдущие годы. Даже в восьмом году был самый такой лучший год для аграриев, и то было 43 центнера с гектара, в этом 45. Кукуруза сейчас дает больше 70 центнеров с гектара. Это тоже показатель очень хороший. Но надеемся на успех.
Нас научились уже выращивать в районе нормальные, большие урожаи, работает на новейшей современной технике. Вы знаете, это очень приятно. Осталось нашим аграриям наладить переработку, и будет полный завершенный комплекс. Вы знаете, я думаю, что это дело буквально 2-3 лет, и у нас пойдут строительство цехов, переработка, все будет нормально.
Свято працівників сільськогосподарської галузі переконливо доводить спроможність і вміння аграріїв гідно виходити із складних, почасти непередбачуваних ситуацій.
Урожай зернових якби рекордний, не думали, що такий буде. В зиму уходило все слабо, а собрали весною якби дуже хорошо. Удобреннями повитягувало, те, що пізні навіть посіви по зерновим хорошо сработало, по технічним культурам теж. Подсолнух, кукуруза дуже хорошо, якби урожай дало там. Ну, осінь, звісно, нас помотала якби нам нерви, того, що дожді були дожді, треба було озиму посіяти вовремя і убрати. І там от чуть-чуть понервничало. Ну, наверное, ж не дурно, що він високосний год. Ну, все сработало хорошо.
Агрофірма «Новий шлях» зустрічає свято з хорошими високими показниками, з високим урожаєм зернових, це близько 60 центнер, з високим більше 30 центнер урожаєм соняшника. Ми надоїли вже більш ніж по 6 тисяч літрів молока на корову. Може, це для когось показник і невеликий, але для нашого підприємства, для традиційних умов господарювання це дуже хороший показник.
День працівників сільського господарства – свято не тільки виробничників, а й вчених аграріїв та сільськогосподарських вишів України, тих, хто готує кадри для роботи на землі.
Три доктора наук.
П'ять кандидатів наук виховано, поставили крапку і стають цими людьми. Три монографії вийшло, чудові монографії для працівників сільського господарства, для науковців, для студентів, для магістрів і інших, хто бажає вивчати наукову аграрну науку. Саме головне, що ми закінчили успішно польові роботи, завершили. А сьогодні я всіх вітаю з Днем працівника сільського господарства, професійним святом, де наука також приймає активну участь. Нам повезло, ми святкуємо і День науки, і День робітника сільського господарства, за що і вдячні в долі, і хочеться працювати і дивитися в майбутнє.
Наши студенты принимали участие много в международных конференциях. На сегодняшний день мы пытаемся выходить на международный рынок. И детей, которых сельское хозяйство получит через несколько лет к себе на работу, я думаю, они привнесут как раз тот опыт западных стран и поднимут наше сельское хозяйство еще на более высокий уровень. Ну и хотелось бы пожелать в этот день всем аграриям хороших урожаев, мирного неба и благосостояния.
День працівників сільського господарства традиційно завершує хліборобський рік, сповнений хвилюваннями і турботами про врожай. Господарства Харківщини гідно зустрічають професійне свято.
Сьогодні наше господарство Водолазького району одне з лідерів Харківської області і по збиранню озимих культур, і по збиранню соняшника. Багато хазяйств сьогодні мають результат більш ніж 40 центнерів з гектара. Сьогодні наше господарство, які закінчують збирати кукурудзу, мають показники за 100 центнерів з гектара кукурудзи. І це вже не якісь там результати випадкові. Ми сьогодні працюємо, щоб більшість наших господарств той досвід, який сьогодні накопичили, передали всім іншим.
На сегодня могу сказать, что базовые хозяйства, такие как ПАО «Промень», ПАО «Заря», агрофирма «Песчанская», «Мрия», это керновское подразделение, которые в сутки производят до 90 тонн молока. То есть говорить о том, что мы молочный район, мы об этом смело говорим. И, соответственно, в связи с этим могу сказать, что эти хозяйства это на самом деле базовые, которые поддерживают не только весь район, они поддерживают непосредственно сельские территории, на которых проводят свою деятельность, и оказывают, то есть это социально активный бизнес, те, которым не безразлична судьба каждого человека, пайщика и так далее.
Майстерність і заповзятість працівників аграрного сектора, їх професіоналізм у сукупності з високою самовіддачею дали можливість забезпечити стабільні високі врожаї і зростання продуктивності тварин.
Ми займаємо перші, другі, там, треті, тобто в першій п'ятірці ми задніх не пасем, Харківщина, бо тут люди дуже трудолюбиві.
І ми одержуємо великі врожаї, високі. Я взагалі так рахую, що краще селян нема людей. Бо ми на землі і від землі. І ми цю землю ніколи не зрадимо, вона наша рідна.
За вагомий внесок в розвиток сільськогосподарського виробництва, вагомі трудові здобутки, високий професіоналізм та відданість справі ряд працівників агропромислового комплексу Харківщини було відзначено грамотами та подяками Харківської обласної адміністрації та Харківської обласної ради. Представникам районів Харківщини, які найкраще проявили себе у різних сферах, вручили сертифікати на комп'ютерну техніку. Урочистості завершилися музичним подарунком, який підготували майбутні аграрії, талановиті студенти Харківського національного університету сільського господарства імені Петра Василенка.